22 серпня з Бахмута Донецької області виїхала Вікторія Шемендюк. Нині жінка оселилась у Хмельницькому. Розповідає, власну домівку не хотіли покидати до останнього.
В соседний дом было попадание, погиб наш друг. И вот это уже была последняя капля. И мы убегали, даже собаку бросили.
Наприкінці жовтня з Бахмута виїхала і мати Вікторії Шемендюк. З речей має тільки те, в чому втікала з-під обстрілів.
Если б свет дали, я б осталась в Артемовске, в своем Бахмуте. Но уже было все побили, все побили. Ни воды, ни света. С коромыслом ходила до ставка и на костре готовили.
А от пані Наталя до Хмельницького приїхала 8 квітня. Жінка із Херсона, який нещодавно звільнили від окупантів.
Я перенесла тут інфаркт. Ліки дуже дорогі. І мені хтось посовітував сюди прийти, хоч деякі ліки поможуть. Ну і от зараз я переговорила, там є один такий препарат, що в Польщі набагато він дешевше. Я от попросила, щоб навіть за мої кошти, ну, допомогли мені привезти.
За допомогою вимушені переселенці звернулись до мобільної бригади, яка надає безкоштовні фахові консультації. Вона працює на базі громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів».
На сьогодні ми працюємо в мобільній бригаді завдяки проекту благодійного фонду Emergency. І це робоча група зі складу соціальний працівник, юрист і психолог. Всі професійні, мають досвід роботи в цьому напрямку.
Допомогу у складі мобільної бригади надає адвокатка Лариса Зданевич. Лише за минулий місяць спеціалістка проконсультувала понад півсотні людей. Оформила більше 10 звернень до пенсійного фонду, обласного військкомату та органів соціального захисту.
Питання дуже широке коло, це від навіть елементарних продовження своєї підприємницької діяльності, яку люди залишили, покидаючи свої домівки на окупованих територіях, і до життєвих ситуацій, і стягнення аліментів, і відновлення втрачених документів, і встановлення факту смерті або факту народження на жаль, непідконтрольних на сьогоднішній день територіях.
Допомагає людям і харківський психолог Сергій Єфремов.
Абсолютно разные люди, еще стесняются, думают, что вот уже в крайнем случае буду обращаться. И вот моя задача в том числе доносить информацию, что очень важно обращаться, получать эту помощь, потому что чем быстрее раньше ты ее купируешь, стабилизируешь, тем легче будет в дальнейшем решать проблемы.
За понад місяць роботи мобільної бригади за допомогою сюди звернулось більше півтисячі людей. Працює вона як в Хмельницькому, так і їздить по області. Аби скористатись безкоштовними послугами, необхідно звернутися за номером телефону 099 277 18 21. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.